Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Післання до євреїв, 13 розділ, 6 вірш. Наприкінці 19 століття на Закарпаття, яке на той час було частиною Угорщини, брати-благовісники приносять слово Євангелії. В 1897 році молодий юнак Штумф Євген їде навчатися і працювати в сусіднє угорське місто. Брец Густав, в майстерні якого вчився і працював молодий Штумф, був пастором баптистської общини. В Євгена з'явилося багато віруючих знайомих друзів, з якими Євген багато спілкувався, молився і читав Писання. Молодий Штумф дуже скоро увірував у Христа як свого Спасителя від усього серця. А згодом в червні 1898 року прийняв святе водне хрещення по вірі. 10 червня 1899 року Штумф Євген повернувся в Мукачево, де відкриває магазин-майстерню швейних машин та велосипедів. Трохи згодом Євген орендував зал, який обладнав сидіннями, партами та кафедрою. Таким чином, на цьому місці почали проводити перші баптистські богослужіння на території Закарпаття. Маючи певний авторитет та працюючи в місії, брат Євген зміг зацікавити Божим Словом жителів Мукачівщини, які почали приймати хрещення. Одного разу Євген закликав дітей, які безтурботно гралися на вулиці, і почав з ними проводити біблійні уроки. Таким чином зорганізувалася перша біблійна школа, яка нараховувала близько 50 дітей. У 1900 році на Різдвяні свята прийшли батьки цих дітей, більшість з яких увірували в Христа як свого Спасителя. У 1901 році Штумф одружився з Юріч Єлизаветою, яка стала надійним помічником у служінні брата Євгена. В сім'ї народилося п'ятеро дітей, старший з яких Євген Штумф-молодший, 1902 року народження, в майбутньому стане пресвітером Мукачівської общини. За важких умов проходили зібрання віруючих, а особливо хрещення. Через переслідування з боку угорської влади хрещення здійснювалося вночі або далеко за містом. Жандарми відбирали біблії, пісенники та іншу духовну літературу. Але незважаючи на всі перешкоди, церква зростала, зміцнювалася у вірі, розповсюджувала Євангеліє, була відома в місті. В архівних записах історії Мукачева у 1903 році знайдено, що Мукачівська баптистська громада нараховувала 38 членів церкви.
1914 рік приніс страшну і руйнівну війну, під час якої багатьох віруючих призвали до армії. Серед призваних був і Євген Штумф-старший, якому через хворобу доручили другорядні військові роботи. В цей час в Мукачеві відомим графом побудувався військовий шпиталь, де лікувалося більше як 100 пацієнтів. В 1916 році в цей шпиталь потрапляє Євген Штумф-старший. В 1924-28 роках Євген Штумф-молодший поїхав навчатися до Будапешту в баптистську семінарію, після чого продовжив навчання у Празі. З 1932 по 1949 рік Євген Штумф-молодший стає пресвітером Мукачівської баптистської общини. Благословенний Господом служитель прожив 103 роки. На початку зібрання проводилися у домі Штумфа по вулиці Ярослава Мудрого, в минулому Шугар, а потім по вулиці Маргітича, сучасна назва. В 1920 році з США Петро Семенович привозить на Закарпаття Євангелію та журнали «Пророцьке світло», які започаткували утворення церков вільних християн. Часто ці громади об'єднувалися та проводили духовну працю у багатьох населених пунктах. Одним із перших проповідників був брат Францух Іван Васильович. У 1930 році він повернувся з Франції та почав активну євангельську працю серед русинів. Та через деякий час було охрещено близько 300 душ. Пішки та на велосипеді брат Францух обійшов майже все Закарпаття, вів активну переписку з Прохановим, якого закарпатські віруючі добре знали завдяки пісням та журналу «Євангельська віра», що видавався ним. У 1946 році після візиту до Закарпаття братами з Києва та Москви була проведена кропітка праця по об'єднанню баптистських церков Закарпаття, де нараховувалося близько 56 адресів баптистських громад та 35 адресів вільних християн, що включало в себе 2200 братів та сестер. З 1949 по 1956 рік пресвітером Мукачівської общини євангельських християн-баптистів призначили брата Ковача. Незважаючи на труднощі та переслідування з боку влади, брати та сестри вірно служили Господу. Щорічно багато нових душ приймали святе водне хрещення по вірі та доповнювали ряди Мукачівської помісної общини християн. Рішенням місцевої влади віруючим дозволили проводити зібрання у реформаторському храмі, який взимку взагалі не обігрівався. Холод доходив до 0 градусів і став для багатьох братів та сестер причиною хвороб та смерті. В 1956 році відповідальним служителем призначають Тарці як представника від вільних християн, який буде нести служіння протягом 10 років. В 1967 році було обрано на пресвітерське служіння брата Бряника, який протягом 23 років ніс служіння у нелегкий для церкви час разом з братами-дияконами Трикором, Симчерою. Богослужіння проводилося регулярно, але утиски не минули церкву. Діти та молодь не мали права приймати участь у служінні. Посилився тиск на хорове служіння та на регентів, які на той час активно працювали з хорами Берника Антона та Немеша Андрія. Хрещення проводилися далеко за містом, охрещували людей старшого віку, молодь рідко отримувала дозвіл на хрещення. Але і цей час минув. З 1990 по 1996 роки служіння в помісній церкві міста Мукачева звершив брат Врублєвський Йосип Євстафійович. В цей період в нашій країні почалася перебудова, яка розширила кордони для духовної праці. Завдяки наполегливій праці з документами та державними органами брат Врублєвський отримує дозвіл на отримання приміщення колишньої Євангельської церкви, яке в той час використовувалося під клуб Товариства глухих, для подальшого перебування Мукачівської церкви ЄХБ в цьому приміщенні. Вперше служіння на цьому місці по вулиці Гоголя відбулося на свято Пасхи 1991 року. Дияконське служіння в церкві звершували Бабей та Літвінов. Була утворена недільна школа. Молодь почала приймати активну участь у служіннях. З 1994 року служіння пресвітера в Мукачівській церкві євангельських християн-баптистів почав звершувати Гонак Володимир Іванович, рукопокладення якого відбулося 1996 року. Доклавши багато зусиль та коштів, брати провели реконструкцію та відновили будівлю помісної церкви. Завдяки іноземним друзям вдалося отримати кімнати для недільної школи та приміщення Карпатського регіонального біблійного коледжу, через який пройшли навчання багато студентів по таким напрямкам: церковне служіння, місіонери, вчителі недільної школи, диригентський відділ. Коледж діє і по сьогоднішній день. З 2003 по 2018 рік служіння пастора звершував Літвінов Федор Іванович, який активно залучав помісну церкву до участі в євангелізаційних служіннях, дитячих таборах, в служіннях для людей з обмеженими можливостями. Дияконом на той час були Ілін Євген, Брай Михайло та Скачков Олексій. В березні 2019 року пастором Центральної Мукачівської церкви був обраний та рукопокладений Прокопчук Віктор Михайлович. В цьому ж році з Божою допомогою та спільними зусиллями братів та сестер помісної общини було проведено масштабні реконструкції, зовнішні та внутрішні відновлюючі будівельні роботи.
За цей період 27 братів та сестер прийняли святе водне хрещення по вірі. Народилося 22 дитини, а також відійшли у вічність 17 братів та сестер. В листопаді 2021 року для Мукачівської церкви і для міста відбулася благословенна подія, адже від помісної церкви утворилася нова дочірня церква «Відкуплення», де пасторами є брати Собран Сергій та Немеш Степан. На даний час церква Відкуплення нараховує 45 членів церкви. Зважаючи на те, що ми живемо у християнській країні, де на даний момент немає утисків для віруючих, все ж на кожному періоді свого життя і розвитку церква зустрічається з різними викликами. Під час повномасштабного вторгнення ворога на українську територію 22 лютого 2022 року перед церквою постали нові, невідомі до цього часу неочікувані завдання, де церква не змогла залишитися осторонь. По Божій милості ми живемо в краї, який майже за 3 роки війни не відчув жодного разу жорстких прильотів та вибухів ракет. Але 22 лютого помісна громада стала дотичною і чуйною до людей, які зазнали різного роду важких втрат та яким загрожувала небезпека. За час війни Мукачівська церква надала прихисток та допомогу для великої кількості осіб-переселенців, які мали різного роду потреби. Також велика кількість людей змогли проживати по домівках братів та сестер помісної церкви. На даний момент брати помісної церкви звершують періодичні капеланські поїздки на схід, де брати та сестри приймають активну участь у підготовці матеріальної допомоги та фінансів. На сьогоднішній день помісна церква продовжує активно виконувати своє велике доручення через проповідь Слова Божого, розповсюдження Євангелій для тих, хто ще не прийняв Господа як свого Спасителя, вивчення та дослідження Писання братами та сестрами через прославлення. Служіння дияконів на даний час звершують 4 рукопокладені диякони: Мурга Андрій, Майкут Роман, Шелільо Іван, Ільїн Денис та троє братів, які на випробувальному терміні: Сішненко Олександр, Сливка Михайло та Деркач Олександр. В духовній єдності та спільності духа церква охоплює такі напрямки служіння: біблійна школа, 5 груп, які нараховують близько 50 діток, підліткове, табірне, молодіжне служіння, яке включає 25 молодих людей, сестринське служіння, молитовна група, 6 груп сестер, дівчат і жінок по вивченню Біблії, братерські групи по вивченню Писання, сімейне служіння, євангелізаційне служіння по школах та садочках, яке здійснюється по проєкту «Сумка Самарянина», реабілітаційний центр для осіб з залежностями, музично-хорове служіння. Дух Святий продовжує працювати в серцях людей. Кожного року до церкви долучаються брати та сестри через святе водне хрещення по вірі. На даний час помісна церква нараховує 150 членів церкви.
Церква й далі виконує свою місію тут на землі, в нашому місті, беручи за основу один із текстів Слова Божого. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Євангелія від Матвія, 28 розділ, з 17 по 20 вірш.